Щуповий вологомір D M триста призначений для вимірювання вологості сипучих матеріалів, піску, землі, порошків в діапазоні від нуля до двох відсотків з роздільною здатністю одна сота або в діапазоні від нуля до дев'яноста відсотків з роздільною здатністю одна десята. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупа вологоміра в масу дослідженого матеріалу на глибину не менше одного сантиметра. Вологомір має дев'ять предвстановлених калібрувань для різної щільності матеріалу, що вимірюється, живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Довжина його щупа складає двадцять з половиною сантиметрів. Увімкнення вологоміра. Кнопка S D призначена для вибору роздільної здатності. Наразі одна десята, якщо її натиснути, роздільник змістився, одна сота. Повернулись назад. Регулятор Zero призначений для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше або менше нуля. Регулятор від одного до дев'яти призначений для підбору найбільш придатного калібрування для матеріалу, що буде вимірюватись. Вимірювання проводиться наступним чином. Спочатку регулятором підбирається калібрування, яке найбільш підходить до нашого матеріалу. Якщо вологомір при цьому починає показувати значення вологості більше або менше нуля, регулятором Zero встановлюємо нульовий рівень. Встановлено. Після цього щуп вологоміра слід занурити у масу досліджуваного матеріалу. Результат на дисплеї. Вимкнення вологоміра.